Велике скупчення піхоти – це, як на мене, найжирніша ціль. Зараз війну вивозить піхота і артилерія, відповідно, з артилерією аеророзвідка. Та я більшу частину свого свідомого життя на війні провів, я там себе дуже добре почуваю, втоми не відчуваю. Розробка дронів, бойові роботи різних типів, літаючі, плаваючі, їздячі. Це, це все перспективні технології, котрі нам ще знадобляться в майбутніх війнах.
Вітаю! Мене звати Юлія Струк, я журналістка «Kyiv Post», а наш гість сьогодні – це український військовий аеророзвідник, командир відділення Б П Л А з позивним Дієго Родрігез. Дякую, що завітали до нас. Скільки часу ви вже воюєте?
Я воюю з самого початку, тобто з чотирнадцятого року, ну, можна сказати, навіть починаючи з Майдану, з осені тринадцятого. Був добровольцем, а в армії от останні два з половиною роки.
На яких посадах, в яких підрозділах ви працювали до того, як стали аеророзвідником?
Піхота, просто піхота.
Угу.
Але це було недовго, це буквально рік часу, і я вивчився на аеророзвідника.
Угу. Тож скільки ви вже займаєтеся аеророзвідкою?
З вісімнадцятого року.
На яких Б П Л А ви літали раніше і зараз на яких літаєте?
Е, на лелеках. Лелека сто – це мій основний інструмент бойовий. От з ними працюю от з вісімнадцятого року, як на нього вивчився, і по цей день.
Тобто на інших Б П Л А у вас не було досвіду?
Е, так, щоб працювати безпосередньо на інших типах Б П Л А, то ні, але мені відомі багато характеристик інших комплексів.
Угу. А на закордонних аналогах лелеки ви не літали?
Е, я не літав ні на чому, крім лелеки, але пересікались з хлопцями на полігонах та і, в принципі, в процесі роботи закордонні аналоги бачили в роботі, прикольно, класно.
Угу. На якому ви зараз напрямку працюєте, якщо це не <clears throat> конфіденційна інформація?
Ми під Авдіївкою працюємо.
Чи складно вам зараз обходити роботу російських РЕБ і РЕР?
Не складно. Буває іноді, що вони дуже сильно придавлюють, заважають працювати, ну просто працювати неможливо, але це не сто відсотків часу. Інша проблема є з, в плані взаємодії з нашими засобами РЕБ.
Угу.
От вони іноді заважають дуже сильно, ну, то, що немає комунікації прямої. От. Оце, це більша проблема, чесно кажучи, і через це плачуть всі БПЛАшники.
Угу. Як ви можете оцінити, яка нинішня ситуація на фронті? Чи відчули ви якісь проблеми з забезпеченням, зважаючи на таку суттєву паузу в військовій допомозі від Сполучених Штатів?
Так, за великим рахунком, так.
Відчули дуже сильно, то, що коли відбувався штурм Авдіївки, то перевага в їхніх засобах ураження була навіть не один до десяти, мабуть. Тобто ми майже не відстрілювались. Ну, дуже велика проблема. Зараз стало трохи легше. Артилерія почала більш активно працювати наша, от, але не так, як на початку контрнаступу.
Які найбільш жирні, скажімо так, цілі вам вдалося або ж скоригувати, або ж уразити за час своєї роботи?
Ми не працюємо далеко від лінії бойового зіткнення. У нас цілі в основному всі стандартні. Що стосується техніки, то скоріше за все танчики, тоси. Часто працюємо по піхоті. Велике скупчення піхоти – це, як на мене, найжирніша ціль.
Можливо, можете назвати якісь цифри зразу?
Це важко. Ми літаємо на таких висотах, що там важко порахувати конкретно.
Угу. Угу. Хотілося покинути аеророзвідку? Піти в якийсь інший вид військ, штурмовики?
Особливо штурмовики, да. Ні, не хотілося, хочеться розвивати цей напрямок. Він зараз, ну, максимально перспективний. За великим рахунком зараз війну вивозить піхота і артилерія. Ну і відповідно з артилерією аеророзвідка. Взагалі дрони і ударні в тому числі дуже сильно роблять перекос між родами військ. У нас відбулось зміщення пріоритетності родів військ. Я не хочу нікого там образити, там тих самих танкістів, вони теж роблять велику роботу, але зараз більше всього ураження – це артилерія і еф пі ві-дрони, не тільки еф пі ві, різні ударні дрони працюють.
Угу. Чи відчуваєте ви втому від війни? Як ви реагуєте на пости в соцмережах своїх знайомих, друзів, які демонструють от звичайне цивільне життя?
Та я більшу частину свого свідомого життя на війні провів, я там себе дуже добре почуваю, втоми не відчуваю.
Угу.
Що стосується цивільних, я переконаний в тому, що далеко не всім потрібно воювати. От, не дивлячись на дефіцит людей в армії, мені приємно знати, що я можу приїхати у відпустку і попасти у відносно цивільну атмосферу. Тому мене абсолютно це не напрягає. Люди, котрі живуть на гражданки, хай собі живуть, круто. Добре було б, якби не забували, якби не було таких настроїв, що як під час АТО, що ми вас туди не посилали.
Угу.
От. Ну, такого зараз особливо і не спостерігається. Да, десь хтось зовсім не зацікавлений в цих всіх ділах, у них там своє життя. Прикольно, коли міста наповнені людьми, а не порожні стоять. Порожні вони не, не викликають позитивних емоцій.
Якщо раптом завтра війна закінчиться, чим плануєте займатися? Бачите себе у цивільній професії?
Однозначно бачу. В принципі, те, в чому я фахівець, розробка, розробка дронів, Бойові роботи різних типів, літаючі, плаваючі, їздячі.
Угу.
Це, це все перспективні технології, котрі нам ще знадобляться в майбутніх війнах.
Угу. Глядачі і читачі Kyiv Post могли вас впізнати. Ви для нас готували свій матеріал про автодім, такий будинок на колесах в рамках підготовки до зими. Ви вже доробили свій автодім і чи задоволені результатом?
Так, я його доробив і поставив в гараж. У мене зараз вже нова машина завдяки допомозі волонтерів. От, вона трохи більша, вона краще підходить для цих справ. Фактично, у мене тепер є переїзний штаб, офіс, квартира. Там встановлено багато додаткового обладнання, починаючи від Старлінку, закінчуючи автономним опаленням, сонячними панелями, батареями. Тому певна автономність присутня. Так і живемо.
Дуже дякую вам за таку цікаву відверту розмову. З нами був аеророзвідник, командир відділення Б П Л А з позивним Дієго Родрігез. Щиро дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал Kyiv Post та слідкуйте за нашими оновленнями.